Який вважається таким якби літописцем молдовським, бо він один із перших, хто почав вести хроніку молдавського народу, так як в нас є Нестор Літописець наш, який там років тому назад жив в Лаврі, то в них оцей був Нестор Уреке, от, і він вважається, що він такий хронограф, який закарбував документально історію Молдови, завдяки чому зараз можна дійсно фактами підтверджувати е, ті різні славетні події. Е, тут на цьому місці подвизався е, такий старець е, Афанасій, говорять, він прийшов сюди з Нямецького монастиря, і до духовної, а іноді навіть до фізичної смерті. Тому що ми бачимо на прикладі свиней гадаринських, як тільки біси в свиней вселилися, то що з ними сталося? Всі потопилися, пригнули з кручі. Бо свиня – це тварина, а тварина вона не має певної якоїсь духовної такої основи, щоб боротися. Тобто вона керується інстинктами, якимись такими е, тварними почуттями. І тільки лукаві духи вселили в свиней, свині зразу були знищені. Людина істота духовна, і вона має якісь сили для боротьби, але іноді сатана доводить і до відчаю, що приходять і кажуть, що робити, тому що сталося, як сталося. Людина впала в депресію, відчай і десь покінчила життя самогубством. Це саме страшне, що може бути. Те, що я вам говорив, Христос до останнього мучився, але терпів, чекав, що, можливо, Іуда покається і прийде. Але Іуда, доведений до відчаю через своє безрозсудство, він, на жаль, не зробив правильних висновків, а поступив так, от, як поступив, і, на жаль, втратив можливість на своє спасіння. Тому храм цей названий на честь усікновіння глави Іоанна Предтечі, тому Предтеча, будучи прообразом, він до кінця шлях, і в кінці кінців, коли він охрестив Спасителя і казав, що от кому належить підніматися, а мені вже умалятися, він, знаючи, що він виконав свою місію, будучи засудженим, в кінці кінців пострадав аж до смерті, коли Ірод, от, по намові Іродіани, він відсік йому голову. Земний ангел, небесний чоловік, Іоанн Предтеча, про якого сам Христос говорив, що людина, яка е, найбільша із народжених жінками, але він найменшим в Царстві Небесному назветься. Апостоли дуже злякалися цього визначення, казали, то хто тоді може спастися, якщо Іоанн Хреститель, будучи отаким подвижником аскетом, і він найменший, то що тоді про нас говорити? Але Господь, убезпечуючи нас від гордині, він казав, що неможливе людям, можливо Богу. По-любому Господь буде проявляти.
Всі бігом, бігом, бігом і все. І почали вчасно приходити.
Вірі благочестя.
Дивіться, там свічки теж можна ставити, там, але в притворі, там побачите місце є.
Домовий храм.
Вот, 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 де люди виходять.
Ага, ото там. Ну, то йди.